Так, ні, ну найголовніше, що по суті європейські структури, вони ну, більш, як випукло бачили ідею цих путінських перевиборів. По суті, ідеєю цих псевдовиборів було закріплення окупованих територій за собою. Бо коли на якійсь окупованій території проводяться виборчі процедури, ну це вже нібито свідчення підтримки місцевого населення новій владі. Але тепер подивімося, ну просто ж це називається «застав придурка Богу молиться». Коли вони гордо показують відеозвіт, як якусь в Сіверськодонецьку знайшли 92-літню бабусю. В неї стоїть автоматник. Тобто те, що українська влада говорила з 2014 року, що жодного референдуму, жодної процедури, яка б відповідала якимось міжнародним нормам, Росія ніколи не проводила. В них останні вибори, більш-менш демократичні, відбулися, по-моєму, у 2001 році. Після того ніяких виборів на Російській Федерації. Тобто, ну, там були так звані електоральні процедури, які мали деякі зовнішні ознаки виборів. Ну, тобто, зовнішня агітація, якась, ну, набір якихось нібито альтернативних кандидатів. Ну, так це ж якраз в рамках імітаційних процедур. Це посміхо. До речі, я сам був спостерігачем на російських виборах, по-моєму, у 2001 році це було. І в нас була група польська, чеська і українська, об'єднана така група спостерігачів. І ми були в Єкатеринбурзі. Так, і це виглядало, чесно кажучи, дуже дивно, бо там було видно, наскільки це совкове місто, саме, ну, в побуті, це абсолютний совок. Але разом з тим там було 13 місцевих телеканалів. 13 місцевих телеканалів. Там ковбаси не було, там не було жодного, мабуть, якісного ресторану, тому що цей депутат, який нас запросив, потім я з ним, це депутат такий Валерій Язєв був, він головою був паливного комітету Держдуми, і він був, ну, людиною близькою до Черномирдіна. І я з ним щепився там прямо на присусі, бо він почав розповідати байки про те, що Україна ворує газ, хахли ворують газ, і я на нього прямо на присусі там накинувся. І він вийшов, підійшов до мене, каже: "Извини, у меня выборы, я так должен говорить, но я вам всем выставляю вечером ресторан". І Це заможна людина з паливно-енергетичного комплексу виставляє ресторан, в якому нам наливали палену горілку з Північної Осетії, пальонку. Водка називалась «Ха-ха», тому що на етикетці був намальований козак Рєпінський, який регоче в білій папасі. І це вони так компенсували, так би мовити, <laughs> моральні втрати. Це, ну, тобто можемо уявити собі, з ким ми маємо справу, з якими Медведєвими нам приходиться сусідити. Нормальні компанії якісного спиртного в Росію не поставляють, то вони явно сидять на якихось сурогатах. Ну, а вони ж виносять мізки вже остаточно безповоротно. От мені страшно подобається, коли я читаю будь-який текстик, ну, твіт Медведєва, зразу згадується цей ролик, що у нас було 8 грам мескаліна, у нас було там перелік всієї дряні, яку <laughs> вжили. Тобто, можна сказати, що ну, ЛСД марочка до лоба приклеєна <laughs> Медведєва безперервно просто.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можна кинути пару гривень на розвиток каналу. Не будьте байдужими, саме ваш донат може змінити інформаційний простір України. Хочете більше правди? Лише разом ми сила. Підтримайте канал, ви можете стати спонсором і таким чином безпосередньо допомогти незалежним блогерам в цій інформаційній війні. А тепер повертаємося до нашого відео.
Цікаво, що Європейська солідарність свій звіт показала миттєво, тому що депутати від Європейської солідарності в ту групу слуг, яка нібито мала це оглядати, не включили. Європейська солідарність зробила свій звіт чесний і ініціює створення тимчасової слідчої комісії парламентської. Разумков ініціює створення комісії по безпілотниках, тому що там баланс зовсім не зводиться по безпілотниках. Ну не зводиться він, цей баланс. Ну, так в цьому році мали випустити мільйон безпілотників. Це значить, що станом на сьогодні вже мало би бути виготовлено мінімум 200 тисяч безпілотників, а загалом до кінця місяця 250 тисяч.
Так.
Хтось їх бачив десь? Та ніхто їх ніде не бачив. Хоча оці безпілотники, ну, такі стратегічні, тобто з дією більше тисячі кілометрів, вони справді літають. Але ж не про ці безпілотники мова. Мова ж йде про FPV-дрони, які мали би, ну, на кожного бійця по 3 штуки. У мене є така підозра, що все це закінчиться тим, що влада в новій хвилі мобілізації зобов'яже кожного бійця приходити на війну з власними дронами.
І потім вони напишуть звіт ось. Бо коли дивишся, наприклад, витрати різних міст, от Київ витрачає 45% свого бюджету на допомогу війні. 45. Інші міста по 3, по 5, ну, Дніпро десь до 10, по-моєму. А всі інші так якось, ну, 2-3, ну так, по копійках. І щось немає ніякої істерики на Банковій з цього приводу. Вони при всьому цьому продовжують клювати Кличка і ну, цькувати. Але подивімося на наш нещасний парламент. Серед завдань на найближчий період є дуже важливі, я б сказав, закони-маяки, по яких і має бути розпочатий діалог після липня про набуття членства України в ЄС. Серед них закон про лобізм, ну, тобто закон про олігархів, умовно кажучи. І що наш парламент? А він включив дурака і він не реагує. Зараз закон про бюро економічної безпеки, один з важливих законів, який, ну, партнери просто наполягають на цьому, бо інакше не буде фінансової допомоги. А в нас же БЕБ – це ж така політична поліція насправді. Ми ж пригадуємо, як тільки хтось із, ну, скажімо так, неприємних владі персонажів починає голосно огризатись за те, що їх цькують, тут же з'являється БЕБ і починає псувати життя тому чи іншому бізнесу. Тому взагалі оцей весь цирк, який розіграла влада із Верховною Радою, березень, одне засідання прийнято загалом тільки відозва до парламентів світу про невизнання результатів псевдовиборів.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.